Всім доброго дня, мене звати Олена, я е, представляю благодійний фонд «Карітас Київ». Була на усіх трьох сесіях. Е, кожна сесія була по-своєму корисною, для мене цікавою. Перша була більше ознайомчою, ось я дізналася, що таке групи самодопомоги, і це насправді дуже гарна форма роботи з нашими клієнтами, тому що зазвичай ми вже звикли по таких більше, можна сказати, навіть стандартних формах працювати, а тут ми включаємо роботу в громаді і можливість обміну досвіду наших клієнтів. Ось. Друга сесія також була не менш цікавою, ми більше говорили про креативність, про нові якісь способи погляду на проблеми, ось і саморозвитку. Це є досить важливо як для професіонала, так і для безпосередньо кожної людини особисто. Третя сесія вже була найбільш такою впливовою, як на мене, тому що після другої сесії ми створили в себе групу таку самодопомоги з людьми, які більшість часу, не більшість часу, а власне проживають на вулиці. Ось, і це ми більше побачили як власне практичний механізм і зміни погляду на ситуацію. Безпосередньо після цієї сесії ми вже готові навіть навчити наших колег з інших карітасів регіонів цієї методики. І ми вважаємо це великим досягненням. Насправді, вміння працювати з людьми, власне, з допомогою груп самодопомоги – це є новий рівень співпраці з людиною. Безпосередньо наші клієнти апелювали до того, що це є показник людяності, вміння саме спілкуватися так. Ось, і дуже насправді помічними були і ці тренінги пані Раїси Степан, Раїси Степанівної, ось, і саме так, так зване кураторство двох Олександрів, які насправді мають дуже багато досвіду в цьому. Безпосередньо хочу подякувати ресурсному центру ГУРТ за те, що вони надали нам таку можливість. Ось, і насамперед я звідти і дізналася про цю школу, і буду дуже вдячна, якщо надалі будуть ці школи відбуватися і будуть розвиватися люди, і знати про те, що вони можуть працювати в громаді таким чином. Дякую.